Олена – переселенка з Мелітополя. На картині «Мозаїка єдності» дівчинка лишила назву свого рідного міста, а на іншій локації поділилася власними емоціями, які відчуває, перебуваючи далеко від дому.
Потрібно було взяти наклейки і приклеїти їх ось. От що потрібно людям, які приїхали переселенці. Ось там була любов, підтримка і що ще. І ось я вибрала це руку, це як підтримка. Я наклеїла отак. Потім це, ну, потрібно ще було написати на сонечко, так, там було такі. Потрібно було написати ось, що ти хочеш, написала там друзі, сім'я, любов. Я написала мир. І потім нам ще дали ось такі ось наклейки і блокноти. Мені сподобалося дуже.
Сім'я дівчинки в Рівному уже другий рік. За цей час у них з'явилися нові друзі, які й допомогли родині адаптуватися в новому місті.
Ми приїжджали, ми теж нас закликали там одні заходи для дітей, другі, трохи адаптуватися. Воно само по собі і до війни, якщо ти інше місто переїжджаєш, переїжджаєш, то ж трохи стрес навіть для дитини. А коли отак от ще просто все життя ти переїхав, то трохи воно, <laughs> звісно, потрібно. Дітям потрібно найбільше. Дорослим, ну, так собі, а дітям оце дуже-дуже потрібно. Щось робити, щось для них, якісь там разом їх збирати, щось з ними спілкуватися. Ну, легше. Нам через два, майже вже, да, третій рік іде, набагато легше, коли вже тут на місці адаптувалися, вже всі якось друзі є місцеві.
Жінка додає, що будь-які спільні заходи допомагають соціалізуватися людям, які переїхали з інших міст, а надто вимушено. Саме цю акцію благодійний фонд організував до Всесвітнього дня біженців, який щорічно відзначається двадцятого червня.
Наша організація вже понад двадцять років допомагає біженцям, а з моменту повномасштабного вторгнення ми у Рівненській області реалізовуємо проєкт Агентства ООН у справах біженців із підтримки внутрішньо переміщених осіб. І традиційно до двадцятого червня, який призначений Організацією Об'єднаних Націй Всесвітнім днем біженців, ми намагаємося робити такі акції для того, аби привернути увагу і ще раз підтримати біженців та вимушено переміщених осіб.
Щоб підтримати біженців та В П О, кожен охочий міг долучитися до створення картини «Мозаїка єдності». Потрібно було лише фарбами, олівцями чи фломастерами лишити на ній якийсь малюнок чи напис на згадку про себе.
В результаті ми хочемо створити таку картину єднання, яка об'єднуватиме, ну, мабуть, думки, якісь спогади або якісь мрії, або близьких, не знаю, людей разом на одному малюнку. Потім її відцифрувати. Ми знімемо ці Кордони, цю стрічку, і вона буде у вигляді такої України. Відцифрувати потім можна буде нанести десь, наприклад, на якісь футболки. Чи взагалі ж це може бути якісь зображення як символ єдності у Рівному і як спогад, і як асоціація до Всесвітнього дня біженців.
Поруч із місцем, де створювалася картина, розміщувалася і виставка шести історій біженців із Таджикистану, Ірану, Саудівської Аравії та В П О із Сумщини, Луганська та Херсона.
Також за ку ар-кодом будь-хто бажаючий може перейти і почути історію кожного із них, яка унікальна, але демонструє як ті складнощі, які людина пережила, так і той шлях, який вона подолала для того, аби, для того, щоб знайти собі нову домівку.
До слова, акція відбулася не лише в Рівному, а й в місті Дубно та ще в одинадцяти областях України. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.